Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – це винаходи українців, які відомі світові. Пригадайте, будь ласка, кого називають винахідниками? Кого називають винахідниками? Правильно, винахідником називають людину, яка створює нові винаходи, головним чином технічні пристрої або методами. Чому люди прагнуть виготовити щось нове? Поміркуйте. Правильно, люди прагнуть винаходити щось нове для того, щоб полегшити життя в першу чергу собі, а далі вже всім іншим людям. Запам'ятайте, щороку в третю суботу вересня в Україні відзначають День винахідника. Це свято не належить до найпопулярніших у нашій країні, однак воно варто уваги. Адже українські вчені і винахідники зробили вагомий внесок у розвиток науки і техніки всього світу. Отже, ще раз, щороку в третю суботу вересня в Україні відзначається День винахідника. Пригадаємо з вами, що ми знаємо про винаходи Федора Піроцького, Ігоря Сікорського, Івана Пуляя і Сергія Корольова, переглянувши навчальні відео. І перше наше відео буде про Федора Піроцького.
Першого березня тисяча вісімсот сорок п'ятого року народився український інженер Федір Піроцький, винахідник першої у світі системи електрифікації залізниць та електричного трамвая. Вважають, що саме після зустрічі з ним Карл Генріх фон Сіменс задумав створення першої регулярної електричної трамвайної лінії, яку і відкрив у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. І протягом п'яти наступних років усі трамвайні лінії в Європі будували саме за схемою Федора Піроцького. Ну а перший електричний трамвай в Києві, на жаль, запрацював лише в тисяча вісімсот дев'яносто другому році завдяки Струве.
Подивимось з вами, як з'явився перший трамвай. Я думаю, вам буде цікаво.
Федір Піроцький. Трамвай. Раніше до появи трамваю існував такий вид транспорту, як конка. Сам вагон дуже схожий на звичний для нас трамвай, який тягнули один або декілька коней. Вперше такий вид транспорту приблизно двісті років тому і був розповсюджений у всьому світі. Ще до нього був створений такий транспорт, як омнібус, звучить як автобус, чим він і є. Тобто це була велика карета на п'ятнадцять-двадцять осіб, котра також їхала завдяки коням. У неї був певний маршрут, тобто все як у сучасних автобусах. Та через велику тряску цього виду транспорту конка з рейками все ж стала більш зручною. Плюс рейки – це менший супротив, і коні могли вести більший за вагою вантаж. Ось так рухався громадський транспорт раніше, поки все не змінилось завдяки українському інженеру Федору Піроцькому, який вважається винахідником першого у світі трамваю на електричній тязі. Його ідея полягала у тому, аби дати рух транспорту за допомогою електричної тяги. Піроцький першим в історії, хто спробував передавати електрику не по дротах, а по рейках. Принцип контактної рейки стали пізніше використовувати для поїздів метро. Робив він усе за свій кошт, бо зацікавлених інвесторів не знайшлося. Через дев'ять років у тисяча вісімсот вісімдесятому Піроцький вже показав публіці перший дослідний зразок трамвая. Він вміщував сорок пасажирів, їхав без коней, але з кінською швидкістю вісім-дванадцять кілометрів за годину. І що дуже важливо, у порівнянні з конями не потребував великих затрат на годівлю. Ну, і купи навозу не залишав. Усі подивувалися, покаталися місяць і повернулися до конки. Натомість німці за рік запустили трамвай не у вигляді атракціону, а як повноцінний транспорт, бо вони бачили у цьому перспективу розвитку для громадян і держави. А в Російській імперії впливові люди, які керували бізнесом конок, не хотіли втрачати прибуток і робили все можливе, щоб зупинити інновації. Вони пролобіювали закон, який не дозволяв з'явитися першому трамваю на вулицях великих міст. В імперії електричний трамвай почав регулярну роботу аж у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, і це сталося саме у Києві. Річ у тім, що Володимирський узвіз не могли здолати не тільки стандартних два, а й підпряжені шестеро коней. Тобто конка просто не справлялась, і закривати очі на існування трамваю, що вже їздить вулицями Європи, було вже неможливо. Перший київський трамвай їздив за маршрутом Контрактова площа, Хрещатик, вулиця Саксаганського. Звісно, тоді вулиці мали інші назви, але це допоможе зрозуміти маршрут більш детально. Вагони були розраховані на двадцять чотири людини, але в них набивалося близько сотні охочих покататися, хоча проїзд був недешевий – п'ять копійок, на які можна було тоді купити дві буханки хліба.
В інших містах ще довго йшла боротьба між транспортними засобами, але, як можемо зараз бачити, коні вже трохи були розвантажені. Не дивлячись на те, що трамвай став транспортом майбутнього, Піроцький закінчив життя жебраком. Останні роки винахідник прожив у злиднях, винаймаючи кімнату в пансіоні. Ховали Піроцького друзі в кредит, а у Києві, де з'явився перший у Східній Європі трамвай, немає навіть вулиці.
Ще один український вчений, про якого ми не можемо згадати, Ігор Сікорський. Подивимось.
Київський конструктор, чиє підприємство виробляло найбільше гелікоптерів у світі. чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. п'ятдесятирічний інженер в оточенні журналістів та фотографів нарешті втілить мрію всього життя. У вишуканому костюмі та капелюсі сяде у відкриту кабіну, заведе двигун потужністю сімдесят п'ять кінських сил і на десять секунд здійметься в повітря. Це був перший у світі гелікоптер з масивним гвинтом над головою та рульовим на хвості. Конструкція, що стане загальноприйнятою у світі. Політ став сенсацією, та Сікорський чудово розумів, попереду ще багато роботи.
But I must repeat that there is still much to be done.
Майбутньому інженерові польоти снилися ще з дитинства. Книги Жуля Верна, розповіді мами про Леонардо да Вінчі і привели Сікорського до Київського політехнічного інституту. Саме тут дев'ятнадцятирічний юнак береться за створення свого першого гвинтокрила. Дні він проводить в авіагаражі ка пе і, а ввечері продовжує майструвати на подвір'ї батьківської садиби. Обидві спроби чекатиме невдача. На той час ще не існувало легких двигунів великої потужності. Сікорський розумів, ці ідеї потрібно відкласти, тому береться за літаки. У тисяча дев'ятсот дванадцятому С шість Сікорського встановлює світовий рекорд швидкості – сто одинадцять кілометрів на годину. А згодом йому першому в історії авіації приходить ідея обладнати літак одразу чотирма двигунами. Так С двадцять два Ілля Муромець стане одним з найчисленніших бомбардувальників Першої світової війни. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змусить конструктора емігрувати до Франції, а звідти до США. Серед таких же емігрантів йому вдається знайти однодумців та оголосити передплату акцій майбутньої компанії. Тоді у киянина найбільше повірив композитор Сергій Рахманінов, перерахував п'ять тисяч доларів. Зібравши достатньо коштів, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році засновує Сікорський Aero Engineering Corporation. А в серпні наступного року представляє С двадцять дев'ять А, що міг перевезти чотирнадцять пасажирів зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Сікорський розумів, що інфраструктури для літаків ще не вистачає. На всю країну кілька аеропортів, натомість є величезні водні простори, тож вирішує використати їх замість злітно-посадкової смуги. Сенсацією стане літак-амфібія С сорок та С сорок два, що міг перевозити тридцять вісім пасажирів на відстань до тисячі п'ятсот кілометрів. Це був найбільший комерційний лайнер тих часів, що під прапором Pan American Airways здійснював рейси до Карибського узбережжя та Південної Америки.
Весь цей час Сікорський не забував про гелікоптери. Його експериментальний В С триста був настільки вдалим, що інженери навіть випустили рекламу, де пропонували американцям замість автомобілів літати на гвинтокрилі до крамниці.
Well, he'll just have to go back and get it because there isn't a speck of butter.
А на цих унікальних кадрах киянин демонструє своє дітище Генрі Форду. Але дозволити собі такий вид транспорту могла хіба що армія США. Тож у тисяча дев'ятсот сорок другому році приймає на озброєння перші серійні моделі Р чотири. На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбудеться перша у світі рятувальна операція на гвинтокрилі. Американських моряків евакуюють із потопленого есмінця «Тернер». Справжній бум на гвинтокрили чекатиме Сікорського після завершення війни. С п'ятдесят п'ять випускатимуть не лише у США. Ліцензії придбають ще й Японія, Велика Британія та Франція. Це був перший у світі гелікоптер, що перетнув Атлантичний океан. Останнім творінням Сікорського став С п'ятдесят вісім – військово-транспортний гелікоптер, що вміщав на борту до шістнадцяти солдатів. Цю модель закуповували армії двадцяти п'яти країн світу. Ним перевозили президентів Ейзенхауера та Кеннеді. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до Білого дому з офіційним візитом прибув Микита Хрущов. Після кількох зустрічей Двайт Ейзенхауер запросив гостя до своєї заміської резиденції за сто кілометрів від Вашингтона. Летіти треба було гелікоптером, чия конструкція викликала мало довіри у Хрущова. Зате одразу після приземлення генсек попросив дозвіл придбати три моделі для ес ер ес ер. США погодили тільки дві. Киянин подасть у відставку у шістдесят вісім років, залишаючись технічним консультантом упродовж наступних п'ятнадцяти років. Компанія Сікорського підрахувала, що з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і до початку двохтисячних їхні гелікоптери допомогли врятувати понад два мільйони осіб.
Helicopter will do a number of jobs which no aeroplane will do, and which in fact nothing else will do except.
Київський конструктор.
Лампу на основі згоряння газу створили львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич і Ян Зех у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Газову лампу широко застосовували до першої половини двадцятого століття, допоки її не витіснив розвиток електричного освітлення. Запам'ятайте, будь ласка, як вона виглядає. Подивимося вин-, відео про винайдення газової лампи.
Винайшли гасову лампу. Створили її у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році аптекарі Ян Зех та Ігнатій Лукасевич, які працювали у аптеці Петра Міколяша під Золотою зіркою. Це та, що на Коперника, де тепер кав'ярня. Власник аптеки купив у дрогобицького підприємця центнер гірської смердючої нафти і доручив аптекарям дистилювати її до ступеня нафти, яку постачали з Італії і називали скельна олія. Після довгих тижнів в лабораторії аптекарі таки виконали завдання. Вони не називали свій продукт гасом. Казали, це нафта для освітлення. Перші досліди з гасовими лампами закінчувалися вибухами в лабораторії. Допоміг бляхар Адам Братковський. Він вдосконалив винахід пристроєм регулювання гнота та скляною оболонкою. Лампа стала безпечнішою та працювала без кіптяви. тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього у аптеці під Золотою зіркою вперше засвітила бляшана лампа на гасі. Згодом лампу представили на міжнародній виставці в Мюнхені і відзначили винахід спеціальною грамотою. Тоді у Відні такими лампами освітили вокзал та шпиталь, після чого за ними закріпилася назва «Віденська лампа». Згодом у трохи зміненому вигляді лампу почали масово випускати в Америці і експортувати в Європу. Тоді гасова лампа заповнила будинки звичайних людей і її почали називати «американська». Але ми то знаємо, вона наша, львівська.
Поговоримо про наступного винахідника Миколи Пирогова. У Вінниці діє музей-садиба відомого хірурга Миколи Пирогова. Він винайшов чимало хірургічних інструментів і є автором першого анатомічного атласу. Саме Микола Іванович зробив операцію уперше під наркозом, застосував гіпсову пов'язку і став засновником військової хірургії. Це був саме Микола Пирогов. Найвідо... Найвидатнішим українським винахідником та інженером в усьому світі вважають Бориса Платона, який розробив нові види зварювання матеріалів під водою і в космосі. Винаходи Патона виявили на, вивели на один рівень виробництва танків і кораблів, спорудження трубопроводів та мостів. Наприкінці двадцятого століття Борис Патон запропонував зварювати тканини людського тіла. Уявіть собі, створений ним та його колегами апарат замінює лікарям голки і нитки, а тканини з'єднують дуже надійно.
Прочитаємо прислів'я. Хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не вартий поваги. Поміркуйте, як ви розумієте це прислів'я? Правильно, що будь-яка видатна людина, яка створює відкриття, потребує поваги, і ми з вами повинні її поважати. Тому і кажуть, особливо ті, які прославили твій народ, твою країну, ці винахідники повинні бути поважними і в твоїй країні в першу чергу. І якщо людина не поважає людей, які завдяки своєму розуму виготовляють щось дійсно необхідне для людей, для те-, для того, щоб полегшити життя людей, або для того, щоб рятувати життя людей, то ця сама людина і не варта поваги. Поміркуйте над таким питанням. Чи обов'язково для того, щоб зробити велике відкриття, потрібно бути вченим із багаторічним стажем? Звісно, ні. Це не обов'язково. Потрібно просто вигадати, е, придумати щось, що полегшить життя людини або буде рятувати життя людини. Е, визначити своє відкриття, запатентува-, запатентувати його, тобто зареєструвати, так? Що це саме ваше відкриття. І тоді вже воно буде готовим для виробництва. Не обов'язково бути вченим, щоб щось вигадати. Пам'ятайте про це. Так, працюємо з вами далі і дізнаємося про різні винаходи українців, які прославилися на світ, на весь світ. Робот-безпілотник, який може допомагати хворим, папір із листя, датчик для людей з порушенням зору. Це винаходи українських школярів, які вже з юних років почали змінювати світ. Тобто, будучи школярем, дитина також може щось винайти. Що ж в нас дізналася Наталка з Дмитриком? Наталка дізналася, що Катерина Малкіна винайшла вражаючий спосіб для переробки поліетилену за допомогою особливого виду личинок – жуків. У спеціальний контейнер завантажують поліетиленові пакети, а личинки їх їдять. Як показали дослідження, сто лічинок за день можуть з'їсти майже два грами поліетилену. Тобто один пакет А природі для переробки одного пакету знадобиться понад сто років. А Дмитрик дізнався про такого юного винахідника, як Володимир Петрина із Кривого Рогу. Він створив алгоритми для робота-помічника, здатного розрізняти предмети і жести. Таким чином, робот допомагатиме безпомічним і хворим людям, які не в змозі самостійно озвучити власні потреби. А ще робот може патрулювати певну територію. Виявивши чужу людину, він відправить відповідну інформацію на сервер. Ось такі винаходи вигадали діти, ще школярі. Перевіримо себе. Назвіть відомих українських вчених і винахідників. Доведіть, що українські вчені зробили вагомий внесок у розвиток світової науки і техніки. Які ви знаєте винаходи, створені українськими школярами?